Я автор этой картины. Я автор этой картины и стихов. Я поздравляю всех матерей, украинских матерей, с Днем Матери. Я желаю, чтобы все матери сегодня были счастливы, чтобы их дети, сыновья, мужья, отцы вернулись домой. Собственно, это говоря, поэтому я написал эту картину. Картина называется «Чекаю сина». Я на украинском не умею, конечно, писал на русском. Ольга перевела. Вот. И получилось то, что получилось. Почитайте, послушайте. Я желаю вам всем счастья, чтобы ваши дети были здоровы.
Спасибо. ROBERT SARKISJAN. «Чекаю сина». Стою біля воріт. Час спопелився в прах, де попіл у волоссі й на вустах. Мій погляд від вогню іскра, в нім все життя, та в нім не я. Я та, що жде, я, а не зове. Живий, шепчу, а серце рве. Я тишина, та в тиші тій кричать без слів уста німі. Молитва вигоріла вмить. Земля під серцем, мов граніт. Я не живу, чекаю лиш, якби утримати й тримати і від грудей не відпускати. Та стала тихо до молитви, зв'язала теплі ще шкарпетки і відпустила на війну. Пізнайте в цьому суть мою. Я не прошу, я не в сльозах. Я мати Україна в колосках. Стою, чекаю сина в хаті. Додому, враже, йди, проклятий, тебе також чекає мати. Весна йде, цвітуть сади. Я хочу, сину, щоб вернувся ти. Дякуємо. Дякуємо. Дякую. Зараз я прочитаю ще.